Вітаю, друзі, слава Україні! А ви пригадуєте, що передувало бездумному вибору дві тисячі дев'ятнадцятого року? Фактично три складові, три основні. Перша, ну це була політична блокада адекватних рішень, це постійне було опльовування, поплюження і діяльність за принципом чим гірше, тим краще. Все, що не вносилося тоді від влади, тодішньої, колишньої, все мало бути опоплюжене, опльоване, обгаджене і от шокує, але дуже часто чомусь появлявся там чисто російський інтерес. Друга складова, вона теж мала російські корені. Це тодішні, для нас ще тоді дико до кінця зрозумілі, е, ботоферми. У нас їх реально не було. Перша справжня, велика, потужна ботоферма в Україні запрацювала десь на межі дев'ятнадцятого-двадцятого року. Це подоляківські боти, які були відбруньковані і фактично передаровані пригожинськими ольгінськими. Там певний період були взагалі навіть такі е, неузгодження, коли ти перед тим фіксував у себе появи в коментах регулярно якогось бота, який виступав з російських позицій, потім раптом цей бот, особливо Фейсбук, де можна було побачити історію, вже появлявся з патріотичними там аватарками тощо, але лив уже воду за Зеленського і, звичайно ж, знову ж проти Порошенка, проти патріотів, проти українців, от в такому плані. Ці ботофермівські зусилля, вони зіграли, можливо, дуже важливу роль, дуже серйозну в підготовці людей до несприйняття того доброго, що було в Україні, до нав'язування нам вторинності, меншовартісності і, ну, фактично загаджування мізків українців і наповнення їх, ну, якимось оцим ефектом ненависті, злоби. Але все це мало лягти. І старання політиків, брудних політиків українських, і зусилля ботоферм, які сіяли вже певні конкретні продукти, ненависті, звинувачення, опльовування, вони мали лягти на якийсь ґрунт. Думаюча людина цього не зможе читати. Ну, я пригадую, коли це все приходило, я на це дивився, я це викидав як найбільше сміття, воно було огидне. Дії, які там робили чи Юлія Володимирівна, чи е, представники фракції «Самопомочі», чи радикалів, ну, вони викликали теж відторгнення в нормальних людей. Тільки для того, щоб це привилося, щоб це дало свій результат, потрібно було провести надпотужну кампанію оскотинювання народу. Саме оскотинювання, опущення людей до рівня якихось інстинктів нижчого плану, до сприйняття себе як другорядних малоросів, до хохлянщини, до шароварщини. І для цього була потрібна відповідна продукція. І реально вона прийшла з телеекрану. На той момент, так, найпопулярніший, найвпливовіший, з найбільшим охопленням медіахолдинг Коломойського зробив цю, на мій погляд, диверсію, підривну роботу під адекватність українців, взагалі під Україну. Ви згадайте, просто згадайте, яке сміття сіялося українцям і які воно давало плоди. Ну, я вже мовчу про «Слугу народу». Серіал, який мав виховати зневагу до інтелігентності та навіть до української мови. Виявляється, простой парень из народа, который не скажет ни слова по-украински, может быть самым лучшим шикарным президентом, таким самым, как и вы. Ребята, голосуйте за именно за вот такого, поддерживайте таких. Эти все интеллигенты, которые всю жизнь там в политике, они ведь заворовались, они оторвались от народа. Знаєте, це мені нагадувало колись карикатурку в салоні літака. Чоловічок якийсь там каже: пілоти відірвалися від пасажирів, вони дуже далекі від нас, вони не розуміють проблем наших. Давайте всі проголосуємо за те, щоб я управляв літаком. От десь це і нав'язувалося. Плюс нав'язувалося елементарне хамство. А от зараз це хамство стало реальністю української політики, що найстрашніше міжнародної політики. І воно приведе до страшних пагубних наслідків для України в найближчі роки відразу ж після закінчення війни, бо зараз нам ще будуть допомагати. Війна закінчиться, і ця копилочка спорожніє, тому що допомагати хамам, допомагати відверто невдячним ніхто не буде. А саме це нав'язувалося тим серіалом. Пригадуєте, там були певні моменти, я ж насправді серіал не дивився, але я можу про нього говорити, бо я деякі уривки, кілька серій все-таки мусив проглянути, чисто для аналітичного розуміння, що ж це відбувається. І пригадуєте приїзд делегації Міжнародного фонду? Пам'ятаєте звернення отого е, Голобородька Зеленського, куди він їх посилає, як він з ними спілкується? І народ такого хотів очікувати. І Зеленський досі дає це народу. Але народ перед виборами захотів цього, тому що йому вклали в голову, що і влада, і люди можуть бути скотоподібні. Не обов'язково бути людьми з великої букви. Можна бути бидлом, и все будет прекрасно, все будет хорошо, все будет про- просто чудесно. Мы ведь одинаковы, мы ведь одной крови. Так виходить ніби. Але це ж не було все. А дальше свати. Ну, слухайте, дурні малороси, примітивні, скандальні. Оті, що проглядалися більше там російського, той Добронравов, чи як його там, воно ще якесь там трошки з гумором. А це все решта крикливі квочки. І це нам нав'язується. Це ж ми. Дивіться, українці, ой, які ви. Бачите? От ви є такі, що вам щось мудрішого треба? Яка вам там біса Європа? Ви подивіться на себе. Ведь хорошо, а ви так можна і добре жити. Дивіться, от вони тупі, примітивні, а помешкання хороші, і все ніби є, все ніби чудесно. Отак, знаєте, таке сватовство. А останній москаль Та ж саме нав'язування тупі, дурні українці і дотепний собі там мальчик, трошечки з гумором, трошки з нього підсміюється, ну, звичайно ж, треба, щоб не образилися, занадто не перегнути. А вся продукція кварталу дев'яносто п'ятого, а все інше. І воно дало свій жахливий результат. Воно, сперше, воно дійсно виховало виборця, який був готовий голосувати навіть за Зеленського. Ну, слухайте, просто от нормальна людина брала отой список е, кандидатів, там з три десятки, і казала: стоп, дивимося по принципу від найгіршого. Найгірший дійсно не Зеленський. В тому списку найгіршим був Ківа. Зеленський був другий з кінця. Передостанній, за кого можна було голосувати. Передостанній. І за нього ну просто ринулися, тому що це серіальне буйство, на яке потім наклалося паралельно робота цілого ряду політичних еліт, які були куплені дуже часто, або просто жлобські, або просто злодійські. Вони доклали свою додаткову, в додаткове своє насіння, і воно дуже активно проростало. Ну а далі все решта вже доробили рашистські ботоферми, які засипали українців ненавистю до своєї влади, неповагою до своєї армії, зневагою до своїх союзників і до свого нормального вибору. Ну слухайте, після такої арт-атаки народ, який виявився нестійкий, ну просто не міг не проголосувати за Зеленського. Ну це ніби історія. Ми цю історію згадали. Ми зараз цю історію відхаркуємо кров'ю. Але прийшло двадцять четверте лютого. Ні, давайте ще до двадцять четвертого лютого. Прийшло певне протверезіння. Телеефіри заповнені тим самим брудом, тим самим сміттям. Його повно. Але, але люди почали відрізняти. Як кажуть, холодильник почав е, перемагати над телевізором. Але прийшло двадцять четверте лютого. І раптово ми опинилися в ситуації, коли, здавалося би, все, закінчилася політика, ми воюємо за Україну, в нас немає іншого варіанту. В нас або ми виживемо, або ми зникнемо. І я пригадую, як на одному з каналів, на тому каналі, який зараз я вже і згадувати не хочу, хоча він серед проскрибованих, обмежених в правах і тому подібне, як мені, коли я в якийсь момент, оце було відразу після того, як повернувся Єрмак, і як почався бруд литися проти людей, які до війни були в опозиції. <clears throat> З моменту війни вони слово опозиція і політика забулися. Як почав литися бруд, як почалися підколочки, як почалося різне дрібне хамство. Ну, звичайно, вони ж війну збиралися закінчувати дуже скоро. В кінці березня вони вже в Стамбулі презентували план капітуляції України, Арахамія, Подоляк, Резніков, Умєров із компанією всією. Їм не треба було надовго єдності народу, їм треба було дискредитувати, обгадити тих, хто могли сказати, що ні, чекайте, ми боремося за Україну, ми не можемо піти на такі поступки. Це капітуляція, це здача Україні. І от коли це почалося, ця, цей процес, на тому каналі я десь про це заїкнувся. Слухайте, мені здається, що консенсус національний закінчився. І він закінчився не з боку опозиції, яка навіть опозицію в цей час не було. Та й досі сказати, що вони, е, політики опозиційні сьогодні ведуть опозиційну діяльність, це теж трудно. Вони дуже уникають. Це не опозиція до влади, це опозиція до окремих, абсолютно неприйнятних, диких бандитських рішень, не більше. Ну, от коли я це сказав, ведуча мені відповіла, та ні, після таких страшних подій, після того, що відбулося, точно буде загальний катарсис. Катарсис. Очищення. Очищення таким, знаєте, певним аж релігійним відзначенням. Ага. Завершилося, закінчилося. Після дикої рознузданої антинатівської кампанії почалася кампанія просто неймовірна обливання брудом врагов народа, які перші пішли воювати, які перші пішли підтримувати фронт, які перші боролися проти рашистських наративів, рашистських впливів. Але дальше, а дальше має відбутися наступний крок. Тому що це зараз поки що іде те, що готували і робили перед минулими виборами ті ж самі рашистські ботоферми. Але вони ж лили свій бруд не просто мізки українців, а підготовані мізки, розм'якшені отим оскотинюванням. І тому ця аналогія для мене зараз, та, що була перед дев'ятнадцятим роком, просто колосальна. Тому що те, що зараз бруд, кидають бруд, ну, він може мати свій результат хіба що в одному. Вони заблокували доступ тим, хто не належить до влади або до її підспівувачів і вилизувачів, вони заблокували доступ до всіх інформаційних основних загальнонаціональних ресурсів. Ну, лишається три проскрибовані телеканали, які теж, ну, ніби роблять якийсь там баланс. Вони трошки і владу дають, вони трошки дають і опозицію, вони і ту, і ту думку дають, а з владного боку тільки одна думка. І тому, відрізавши повністю інформацію, та, господи, там Порошенко, там і представники його фракції, Кривонос, інші, коли їх відрізали, ну, здавалося би, уже мало бути створене певне поле. Але воно не створилося. Тому що, насправді, ну, люди десь, користуючись тою інформацією, мають спотворений для себе інформаційний продукт, інформаційний простір, але їм не вдається привити оці паростки, ну, скажімо, чому треба ненавидіти тих, хто мають іншу думку, які критикують абсолютно ганебні рішення влади, коли самим людям це не подобається. Чому треба ненавидіти? Чому потрібно знову шукати з двох бід гіршу? Навіть не кращу, а гірше з двох бід.
І для людей, які пережили двадцять четверте лютого, які трошечки повернулися, вирвалися з того ще до війни, до великого вторгнення, вирвалися з-під того інформаційного пресингу зеленої влади і стали для них незручними, небезпечними, треба знову зробити щось подібне, що робилося десь сімнадцятого-вісімнадцятого року на холдингу Коломойського ті ві, на багатьох інших каналах, і що, на що потім засівали свої абсолютно отруйні зерна рашисти. А сьогодні вже рашистам не треба, вже свої ботоферми є, власні. Рашистами ми зараз, бачите, воюємо, а спороджене рашистами, прийшло до те, що вони нам породили, воно вже у нас зараз діє повним ходом. І от зараз я бачу дві речі. Перша. Влада всіма силами готується до виборів. Зеленський, його провладні персонажі, вони чітко вишукують, навіть коли їм щось дуже хочеться. От їм хотілося знищити український дубляж, ліквідувати. Чи це замовлення з Москви декому, чи це велике побажання від власника одної з телеімперії Коломойського і власника другої телеімперії, ну, власне, е, телепродукту імперії е, Зеленського з його компанією, можна сперечатися, але в будь-якому випадку вони дуже хотіли ліквідувати, скажімо, український дубляж. Вони багато ще що хотіли, але вони побачили, що народ, який ну, дістав відторгнення від цього російського і відчув свою раптом українськість в більшості людей, в тому числі тих людей, які досі самі спілкуються російською мовою, але вони хочуть відчувати себе українцями, відчувати українську мову в своїй державі, відчувати українську культуру, український розвиток, українську політику, українську гідність. І от цих людей треба знову оскотинити, треба знову загнати в те середовище, в той душевний стан, на який дуже легко будуть прививатися ті насіння, які от спробую, починаючи з початку травня чи середини травня, сіяти ненависті, зневаги, обливання брудом, які не прививаються. І для цього пішов процес. Знаєте, ми до недавнього часу дуже сильно обурювалися непрофільними витратами певних владних чи провладних структур. Ну, оті барабани для бомбосховищ, оті овочерізки по сімсот тисяч гривень, оті стадіони, які зараз раптом дуже прикортіло деяким місцевим міським головам робити, якісь укриття раптом в Закарпатській області. Ми набагато що з цього висловили страшні обурення, але паралельно з ними раптом полізло дещо, що не просто є непрофільними витратами під час війни, а що вже є ознаками, ну, певної, як на мене, інформаційної диверсії, ну чи може психологічної диверсії проти українців напередодні наступних виборів. Я маю на увазі повернення жлобського телебачення, жлобського кінематографу. Знаєте, От спочатку ми подивилися на ті цифри, вони дійсно викликали збурення. Ну от дещо перечиту, перециту, зацитую. ес ем те «Інгулець» готується серіал, на нього віддають тридцять три мільйони. Це зараз будуть видатки, це не колись. Вони мають закінчити серіал до першого, до тридцять першого грудня. Тобто серіал має йти вже десь з осені, починати перші серії йти. Наступні іде новорічна комедія «Санаторій Незабудка», чотири серії, десять мільйонів гривень. Фірма Рікі Тікі Таві. От така собі якась, знаєте, коли появляються невідомі фірми, при тому, що у нас є студії, у нас є продакшени достатньо відомі. Тут раптом появляється якийсь навіть не продакшн, навіть не, не телекомпанія, не кінокомпанія, а якась просто фірма Рікі Тікі Таві і десять мільйонів гривень. І для державного телебачення, зараз ми це ще поговоримо, а потім, я думаю, далі на розсилку піде якийсь черговий тупий серіальчик. «Санаторій Незабудка», знаєте, ну щось в стилі, от я пригадую новорічні, ще в часи перестройки чи дев'яностих років, в нас не дуже було багато там свого продукту, дивилися те ж саме, що там у нас і каналів багато не було, дивилися ті ж самі російські, оці новорічні російські тупі хохмочки. Там теж був санаторій або лікарня, улюблене місце. Чомусь збочинців тягне сміятися і кривлятися там, де є хворі люди. І от матимемо цього року за десять мільйонів гривень, які ідуть з державного бюджету. А я хочу вам нагадати, рівно половина українського бюджету фінансується закордонними нашими союзниками, міжнародними організаціями, Європейським Союзом, Сполученим Штатам Америки. Ті гроші, які дають наші союзники, йдуть на утримання, власне кажучи, державної всієї сфери. Це медицина, це освіта, це соціальна політика. А той бюджет, який збирається в Україні, який становить тільки половину нашого бюджету, має весь іти в першу чергу на Збройні Сили України. Тому ці гроші, вони напряму вкрадені в українських військових. За них мали бути куплені дрони, за них мали бути куплені додаткові озброєння, за них мала форма бути нормально заготовлена наперед. Ну добре, зараз хоча б прорвався волонтерський десант до контролю за Міністерством оборони, хоча, я думаю, їх, вони їх попробують скинути. Там хоч щось робиться, але в кінцевому рахунку ті гроші пішли. Ну, це відверто непрофільна витрата під час війни. Далі бачимо ще один. Замовлення якоїсь фірми, знову фірма якась ай к'ю, дві серії, позивний Санта. Знову буде якась, знаєте, подуркувати для приниження інтелектуального рівня українців. Ще якийсь серіал за шістнадцять цілих вісім десятих мільйона українська держава, а не хтось, замовляє. «Історія сестер» він називається, від якоїсь Тор Energy Film. Знову появляється якась невідома структура, яка створює знову серіальчики. Серіальний продукт, який несе певне оглуплювання і який несе того, що держава дійсно має робити під час війни.
Державне телебачення – це взагалі є річ, яка, яка Україні заборонена нашими домовленостями з Європейським Союзом. Угода про асоціацію. Всі принципи євроінтеграції передбачають, в Україні не може бути державних медіа. Вони мають бути виключно приватними. А держава, ну, максимум може забезпечити висвітлення роботи парламенту через своє медіа. І тому була збережена рада, яка зараз займається чим завгодно, тільки не висвітленням роботи парламенту. І все, на цьому крапка. Паралельно з цим українській державі при Зеленському створили ще два державних телеканали, причому російськомовних, що показово, і не на зарубіжне мовлення. Вони віщають всередину України Дом і Фрідом. І паралельно з тим в українській державі повністю одержавили до того суспільного мовника, який теж перетворився фактично на державне телебачення. Ми вже випали повністю з принципу євроінтеграції, тому що державні канали, тим більше розважальні державні канали, такого бути в принципі не може. Це вже є відведення від лінії євроінтеграції. Але добре, вернемося до цього. Ті державні канали, і під них державним коштом замовляється не патріотичний, не історичний продукт. Можна було створювати дійсно за державний кошт і пропонувати і на тому єдиному їхньому олігархічно-ватному марафоні нормальні фільми з української історії, які мали би підняти дух бійців. Можна замовити якісь і веселі, були, господи, та були ж і веселі історії, які описувалися і про Тяпку, е, стрілецький гумор, які прекрасні були твори, і багато іншого. Дійсно, ліричних море речей, які були історичні. А слухайте, а сьогоднішній героїзм, його висвітлювати влада не хоче? Ні, не хоче. Ті гроші йдуть не на героїзацію українців. Ті гроші спрямовані на наступні вибори, тому що українців потрібно оскотинити. От Ірина Геращенко дуже чітко відмітила, от згадала прізвища Гліб Бабіч. Міг писати сценарій, міг писати пісні, міг брати участь в серйозних показових е, інформаційних е, заходах інформаційної війни. Він загинув. Хороший актор Паша Лі міг зіграти в тому числі й комедійні, веселі і ліричні ролі. Він загинув. Е, баліс, е, соліст балету Олександр Шаповал. Він загинув. Зате живуть монатіки, живуть лисі з кварталу і інша, інша біда. І їхнє завдання, ну їхнє завдання – це те, чим вони і займалися, чим вони робили. От зараз буде основна річ, я згадав всіх цих кілька серіалів, насправді їх набагато більше зараз готується, там цілий список наробляється. Тобто там піде зараз така молотильня саме за державний кошт максимально, що, що я не знаю, там скоро треба буде, мабуть, військові замість зарплати отримати, муситимуть доплачувати за те в державі, щоб вона могла ці серіали всі спродукувати. Але зараз я хочу звернутися до основного напрямку, який, мені здається, є отим найголовнішим символом оскотинювання. Це Готується серіал з двадцяти чотирьох серій. Називатиметься він ес ем те «Інгулець». Серіал фактично готується силами холдингу Коломойського один плюс один. Тому що цим займатиметься Юрій Горбунов, який є, є ведучим на цьому каналі, і там є його, відповідно, прототип продакшн Горбунова, який афільовано, ну, всі розуміють прекрасно, що вони так чи інакше в певній мірі пов'язані, навіть якщо формально є певні розділення. Так от, телеканал олігарха Коломойського, коли він випускав для оболванювання і оскотинювання українців свої попередні, попередні часи фільми і серіали, він хоча би принаймні не робив це за кошти держави. Це вони робили за свої, там, за рекламні кошти і тому подібне. Зараз готується новий «Слуга народу». Судячи з сценарію, який оголошений, попередніх рамок сценарію, які засвітилися, вони ж прозоро виграли тендер, тобто держава тендер оголосила. Створюється серіал, який буде коштувати українському бюджету вже тридцять три мільйони гривень. Можете порахувати, скільки пішло би дронів, скільки можна було б допомогти армії. тридцять три мільйони гривень. Що там має відбутися? Там має відбутися сюжет. Я вам назву дуже коротеньку сюжетну лінію, яка там передбачена. Знаєте, що двоє, як пишуть, з фронтового Харкова, ну, Харків не зовсім фронтовий, Харків був під обстрілами після того, як Збройні сили України, ота бригада, яку Зеленський перед вторгненням наказав відвести від Харкова, все-таки не була відведена і врятувала Харків. Харків тероризований, але, на щастя, він вже далеко не фронтовий. Тим більше на зараз, коли цей фільм створюється. І з фронтового, значить, Харкова два айтішники втікають до Львова. Їх перехоплює по дорозі місцевий фермер на Кіровоградщині. Персонаж називається Паровоз. Звуть його Батя. Нічого не нагадує? Паровоз – Поворознюк. Батя, ну так себе хоче бачити, Поворознюк, який є одним з образів і іміджів саме оцього приниження і оскотинювання вибору українців. І серіал має робочу назву ес ем те «Інгулець». У Поворознюка футбольний клуб еф ка. ФК, фекальний Інгулець, аж прозвучало. До речі, як сказали вже люди, які десь простежували варіант цього сценарію, що тут дуже сильно калькулюється історія, взята з російського серіалу «Жуки». Певні сюжетні лінії тощо. Тільки, звичайно, це українізовано, батя затримує, Поворознюк затримує цих айтішників, ставить їх в місцеву тероборону, і вони, звичайно, воюють на Кіровоградщині, куди ворог ніколи не приходив. А ось це ж українці не мають знати, що ворога не було на Кіровоградщині, тому що ж їм Мосейчук сповістила, що перед тим, як критикувати Поворознюка, ви так повоюйте за рідну Кіровоградщину, як він воював в себе там вдома. Ворога не було на Кіровоградщині, дякувати Богу, і ніколи не буде, в це ми віримо. Так от, вони воюють в теробороні, щось допомагають на фермі, і по цьому екшену це має бути щось на зразок шаленого весілля.
Ви впевнені, що це потрібно сьогодні? Ви впевнені, що це болванення тупі українці, якісь, можливо, мудріші трошечки російськомовні айтішники і, головне, батя, з нього можна трошки буде посміятися, він, звичайно, буде трошечки з гумором. Так, слухайте, так і Голобородько був трошечки з гумором під нього, трошки ніби і не всьому ідеальний, і не так трошечки такий, знаєте, кострубатий. Але от зараз під Поворознюка створюється новий напрямок. Знаєте, я не впевнений, що там Коломойський ризикнув би аж так відверто почати тягнути свого кандидата проти Зеленського на наступні вибори. Думаю, що ні. Більше того, я навіть пригадую, що певний момент, коли дуже сильно розкручували Поворознюка, а потім перестали. І я дізнавався, що сталося. Виявляється, на Банковій злякалися, що йому почали малювати гігантські рейтинги, а, ну, хоча там опитування були дуже умовні, але на Банковій злякалися, що він забере голоси Зеленського, і Зеленський тоді просто програє. Навіть не Поворознюку, просто кому завгодно, іншому програє, бо його голоси будуть просто тупо розтягнуті. Але Коломойський зараз, я думаю, грається не в персональний проект. Можливо, Поворознюка будуть тягнути на основі якоїсь партії. Любить олігарх створювати для себе партії. В нього вже не одна була. Там вже і Укроп був, і нові зараз там, і натворили багато. І от в цьому варіанті нам знову перед виборами, які влада планує на наступну весну, і якщо їм вдасться домовитися з Путіним чи тими, хто контролюють Путіна, а вони дуже активно зараз над цим працюють, то ті вибори таки відбудуться наступною весною, нам планують знову закладення певного сприйняття свого вибору. Хлопці, вам не треба думати перед виборами, вам не треба чека- шукати мудрих політиків. Хороший політик – це той, який може матом всіх нагнути. Хороший політик – це той, який виходить, і так як Зеленський там чимось там махав і кричав, так само виходить, бере пістолет чи автомат і стріляє в когось, хто йому не подобається. Вбиває його там, чи поранить, чи лякає, чи тероризує. Оце хороший політик. Хороший політик, який хвалиться, як він обікрадав державу. І я переконаний, що в різних формах те, на чому розкручували саме жлобське сприйняття Поворознюка, воно відобразиться в цьому серіалі. От я переконаний, і побачимо, тому що вони, вони не видумують нових політтехнологічних схем. Вони ідуть тим самим шляхом, який був відпрацьований напередодні дев'ятнадцятого року. Той самий «Слуга народу». Тільки цього разу він має бути більш бидлакуватий, він має бути більше від землі, і він має справляти враження ще більше свого парня. А головне, він має бути точним протиставленням отим всім професійним політикам, професійним дипломатам, просто інтелектуальним чи інтелігентним людям.
Українському виборцю треба закласти знову цей стереотип. Відторгнення від нормального, адекватного, адекватного вибору, коли ви обираєте думаючи. Навіщо вам думаєте? У вас є свати, ви бачили, дуркуєш, поводишся як ідіот, і в тебе все хорошо. У вас був «Слуга народу». Це було ж прекрасно. Парень з народа піднімається. І зараз знову закладання отої самої ідеї. А тепер основне і найгірше. Тому що сьогодні ідея українців, які підуть на вибори, в дуже значній мірі буде перемежовуватися з темою війни. Хто приніс війну в Україну? Хто герої українські, хто зупинив ворога, хто його відкинув, хто, дасть Бог, приніс перемогу. Хоча я боюся, що перемоги в нас може і не бути. Тому що мир без перемоги – це є доктрина Зеленського. І ще одне завдання оцеї всієї серіальної бредоти – це викинути сприйняття українського війська, українського героїзму, української історії з мізків значної частини українчиків. Вони десь не розраховують, вони знають, що десь до третини українців все одно будуть підтримувати всіх тих, хто хоч якось в їхньому розумінні пов'язується з героїчною обороною. А от дві третини. Ті, хто усталі від війни ще при Порошенкові. От ті, хто сиділи на дивані, усталі. От для них і створюється оцей ідеологічний підривний продукт. Їм треба остаточно викинути з голови війну, остаточно показати, що вона не існує, будь-який героїзм, ще там щось. Да що ви, а я вас на фронт не посилав, а я не казав вам воювати. Зачем ви туди пошли? Це ж все реальні тези, це ж реальні цитати. І от це все, оце жлобство, оце антиукраїнство і цей антипатріотизм, він має стати основою майбутньої виборчої кампанії, тому що інакше їм не перемогти. І от зараз ми бачимо саме цей процес. Почалося оскотинювання, це значить, що наближаються вибори. На цьому прощаюсь, слава Україні. Я надіюся, що їм не, вони